У Чернівцях школи та садочки запровадили роздільний збір сміття. Як діти вже змалечку вчаться бути свідомими, бачила команда С чотири.
Це, мабуть, папір. Ось це картон. Ну, це, мабуть, теж відноситься до папіру.
А картон на що?
У нас тут картону немає. Мабуть, теж папір. Ну, да, у нас папір.
А що таке картон?
Картон це.
Це такий як твердий папір.
Правильно, це теж папір.
Ну, значить, це все папір.
Майже те саме.
У четвертому ліцеї від вересня встановили сімнадцять смітників. Їх розмістили на кожному поверсі. За перший тиждень навчання навіть найменші учні навчилися, як правильно сортувати відходи.
Ось тут написано папір, і, і треба сюди викидати е, щось папірове. Наприклад, папір і все остальне. Ось пластик, тут все пластикове треба викидувати.
Школярі пригадують, раніше все скидали в один смітник, та тепер розуміють, для чого треба викидати папір окремо від органіки чи пластику.
Він дуже довго переробляється, сам папір. Е, а органіка, ну, так, теж не і не довго, і не, і не швидко.
Треба викидати мусор там, де написано, що куди: бумагу, бутилки, е, скло,
А навіщо це робити, знаєш?
щоб е, не портити природу.
Для Злати сортування сміття – звична справа. Дівчинка робить так вдома і тепер тішиться, що дотримуватися правил можна і в школі.
У мене ще з маличку вдома було три ці ящичка вдома. Одне для органіки, другий для паперу і другий для пластику. Наприклад, якщо у нас є шкірка від банана, ми її з'їли, то не можна кидати до пластику, бо там все зіпсується, попсується. Тому треба кидати у відповідний ящик, щоб все було прибрано і чистенько.
В четвертому ліцеї кажуть, із дітьми на початку навчального року провели бесіди про важливість сортування сміття. Пояснювали як маленьким, так і дорослим.
Для малечі потрібно більше часу. Ми їм навіть показували, водили. Вони кидали, вони брали з класу, наприклад, шкірку від яблука або стаканчик, і вони самостійно викидали. Ну, таке практично було. Для старших це було легше, тому що вони вже самі знають, але з ними все одно проводилась така робота.
Батьки ініціативу підтримують, кажуть, вдома по можливості також сортують сміття.
Я за сортування сміття, так як в усій Європі. На жаль, у нас не дотримуються. Навіть поклали оці баки двокольорові, але наклейки всі плутають, ніхто не знає. Я працюю в садочку, так само сортуємо, особливо за те, що є в школі для батарейок. От, наприклад, Не маю де винести, даю ді- дітям і кажу, будь ласка, віднесіть в школу батарейки. Папір збираємо, банки окремо, все, я тільки за.
Кількість смітників та їхній зовнішній вигляд – картонні чи пластикові – кожний навчальний заклад визначає самостійно, з розрахунку на потреби школи чи садочка.
Досить зручно те, що ці сміттєві баки, які знаходяться в закладі, вони е, уніфікованого кольору. Тобто, якщо дитина звикла, що, наприклад, зелений колір, там, наприклад, я кажу, означає певний вид сміття, він в садочку це робить, після цього дитина переходить в школу, в школі він теж бачить, що зелений контейнер – це для сортування того самого виду сміття. Дитина звикає, і потім у нього не виникає питання, що робити далі з цим сміттям. Він вже знає, що папір має бути складений до паперу, пластик до пластика, органіка до органіки і тому подібне.
Впровадили цьогоріч сортування, зокрема й в позашкільних гуртках. В управлінні освіти додають, тепер спільно з департаментом транспорту закликають компанії, що займаються вивозом відходів, робити це роздільно, аби діти бачили, їхні старання не даремні. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.